На Одещині проживає найбільша болгарська діаспора в світі. Зараз в регіоні більше 200 тисяч людей називають себе болгарами. 50 тисяч з них живе в обласному центрі. Кілька тисяч болгар і не тільки зібралися, щоб відсвяткувати собор. Вже вшосте масштабне дійство проходить в Одесі.
Та значимость и та роль, которая отводится болгарской общине в Одесской области, я не знаю просто таких других примеров. Вот. И те средства, которые выделяются на поддержание вот национально-культурных обществ, ну и болгарского в том числе, ну, они всегда недостаточны, но сколько можем, столько и выделяем. Ну а национальный болгарский центр, культурный центр в Одессе, я уверен, что он лучший в стране. А вот посмотрите через год, вот он будет, ну, просто неимоверный.
Мы делаем все для того, чтобы те национальности, которые проживают на территории Одесского региона, знаете, живя в Украине, жили традициями своей родины, далекой родины, но тем не менее чтили их, чтобы чтили свой язык, чтили свою культуру, но в то же время оставаясь членами нашей прекрасной страны.
Кожен бажаючий міг спробувати Болгарію на смак та відчути себе мешканцем болгарського містечка на національному майданчику. В рамках заходу можна було побачити національний побут та продегустувати страви болгарської кухні. Не дивлячись на те, що Болгарія територіально поділена і географічно болгари живуть в різних місцях, але борг перед батьківщиною невичерпний. Асоціація болгар і її президент Антон Кісе можуть бути тому гарним прикладом. На Всеукраїнський собор приїхали болгари з Одеської, Запорізької, Кіровоградської областей, Республіки Крим та Молдови, а це близько 50 населених пунктів. У яскравих національних костюмах та під народну музику болгари пройшли стадіоном. Після цього найкращі студенти одеських навчальних закладів віднесли квіти до пам'ятників болгарських героїв Кирилу і Мефодію та Христо Ботєву.
Болгарское государство тоже старается болгарам здесь помогать. У нас есть много школ, у нас есть недельные школы маленькие. Есть, как вы знаете, болгарская гимназия, Болградская гимназия, которая известна не только здесь на Украине, она известна очень и в Болгарии. У нас есть много университетов, здесь на Украине есть много университетов, которые изучаются болгарский язык, что, конечно, который изучается не только болгарами, которые здесь украинскими болгарами, но даже украинцы проявляют интерес к изучению болгарского языка.
На гостинному святі під патронатом народного депутата України Антона Кісе була не тільки молодь. На собор приїхав 102-річний мешканець Запорізької області Микола Іванович. Не дивлячись на солідний вік, як справжній болгарин він продовжує танцювати і радить молоді брати з нього приклад.
Болгари дуже дружний народ, тому завжди підтримують один одного. А ось коли мова заходить за свято, то тут вони збираються всі разом, співають і танцюють. Таким чином, навіть на чужині вони не забувають свою історичну батьківщину.
Здесь большое количество представителей наших партнеров, национально-культурных обществ, всеукраинских организаций, областных организаций, с которыми мы работаем в тесном сотрудничестве. Они к нам приходят, они нам помогают, мы к ним ходим, мы их поддерживаем. Мы живем как одна семья, одна многонациональная семья Украины, одна многонациональная семья Одесской области.
Фінальним акордом свята стало болгарське хоро. Взявшись за руки, весь стадіон закружляв у танці. Проте, не дивлячись на цьогорічний успіх, обіцяють, що наступного року Собор болгар буде ще масштабніше та яскравіше.